Там ж в Російській Федерації військово-політичне керівництво, не треба ж вважати, що вони там дурні якісь і нічого не розуміють. Вони чудово розуміють, що наш контрнаступ буде в тому числі спрямований на те, щоб відрізати оце угрупування в Криму та біля Криму російських військ від материкової Росії, щоб по суходолу не було можливості постачати їм все, що необхідне для війни, щоб залишити тільки Кримський міст. Ну, щоб ми могли, наші Збройні сили, вийти на узбережжя Азовського моря. Вони це чудово розуміють, тому, звісно, вони тут, ну, це для них найбільша небезпека. Бо втрата Криму, ну, це буде не тільки військова поразка, це буде дуже серйозна політична поразка всього керівництва Російської Федерації. І я думаю, що, ну, їм це в Російській Федерації, ну, не люди, а інше там, <clears throat> інше керівництво, середня ланки, ну, не вибачать. І там почнуться якісь такі рухи, які можуть привести до розвалу Російської Федерації, чого ми всі з нетерпінням очікуємо. Тому <clears throat> це угрупування має стримувати, посилити південний фланг Російської Федерації і унеможливлювати, як вони вважають, давати нам просуватися до, до, ну, до Мелітополя, до Бердянська, до узбережжя, узбережжя Азовського моря.